Хто такий Богдан Фрай? Успішний фрілансер чи шахрай? Чому він вихваляє учнів, а свої власні заробітки приховує? Спойлер, свій перший рік на Upwork Богдан в двадцять другому році заробив менше п'яти тисяч доларів, а в двадцять третьому – дві з половиною тисячі доларів за весь рік.
Якщо казати про мій дохід двадцять п'ять тисяч доларів,
До речі, в кінці відео буде розкрита правда про суперрезультати учнів після навчання. Ще одне питання. Якщо Богдан так любив працювати з росіянами в двадцять першому році, то чому він не поїхав до Росії, а поїхав в Польщу? Я би хотів розповісти вам свою історію з доказами про те, як мене обдурив Богдан Фрай. Розповів її анонімно, тому що мені дуже соромно, що я так по-дитячому лоханув. Далі в цьому відео я покажу вам публічну інформацію про Богдана Фрая, яка є у вільному доступі. Для фону мого розказу можете подивитись на профіль Богдана в Upwork, якщо він після цього його взагалі від усіх не сховає. Кратко про мій досвід з Богданом. Я є фрілансером уже три роки, теж дизайнер, як і Богдан. Я спробував працювати на Upwork у дві тисячі двадцять третьому році і за шість місяців заробив всього чотири тисячі доларів, хоча очікував на дохід хоча б одну тисячу на місяць. Почав шукати навчання, знайшов дешевий курс за п'ятдесят доларів, дохід за два місяці не виріс. Потім знайшов Богдана. Сподобалось, що він теж дизайнер, і вирішив ризикнути та купив курс за п'ятсот доларів. І тепер уявіть мою реакцію, коли я побачив, що модулі з відеоуроками навчання Богдана під копирку такі самі, як в тому дешевому курсі, що я купив за п'ятдесят доларів. Ну ладно, подумав я, можливо, у всіх експертів якийсь схожий підхід, і головна користь в зум-зустрічах, там, досвіді його. Але на зум-зустрічах його відповіді були як вода. Тобто він розказував мені речі, котрі я багато разів зустрічав у книжках з продажів. Але вони такі, знаєте, як сказати, базові. Для людей, які не в темі фрілансу, вони звучать красиво, а для тих, хто в темі, це, очевидно, просто вода. І в кінці я спитав Богдана, а ти в своєму телеграмі пишеш, що ти вийшов на дохід двадцять п'ять тисяч доларів. Судячи з того, що ти пропагуєш, то українському ринку платять мало, а набагато більше платять на західному. То це все твій підхід за Upwork, за твоєю власною системою, яку ти продаєш у навчанні, тобі допомагає так заробляти. На що він мені відповів?
е, так, звісно, дивіться, якщо казати про мій дохід двадцять п'ять тисяч доларів, то по відсотковому співвідношенню сімдесят — вісімдесят відсотків це в мене йде з соціальних мереж, в тому числі з соціальних мереж до мене ще приходять клієнти на послуги. І двадцять — десять відсотків залежно від місяця це йде з Upwork.
Угу.
Я кажу, як є. Мені скривати нічого, тому так.
І тут у мене був шок. Я зрозумів, що Богдан справжній шахрай. Тому що уявіть, навіщо витрачати час на замовлення з України, якщо ти сам скрізь кричиш, що на західному ринку платять в рази більше. І далі. Він сказав, що він заробляє з двадцяти п'яти тисяч десять-двадцять відсотків в місяць з Upwork, тобто дві з половиною — п'ять тисяч доларів в місяць з Upwork. Попередньо ви бачили, як я шукав Богдана в браузері, де я не був залогінений в Upwork, і тому там я не міг побачити, скільки він заробляє по проектах. Вони у вигляді тексту, а не у вигляді ссылок були. А зараз я зайшов з іншого браузеру, в якому я залогінений в своєму аккаунті в Upwork, бачите? І тут я бачу, що на проектах є ссылки, чому я не зробив цього раніше. І я починаю клікати, скільки ж там у Богдана такі контракти великі, що він по дві з половиною, по п'ять тисяч доларів на місяць заробляє. І я дивлюсь, п'ятдесят три долари. У двадцять третьому році людина бере контракт, як він це встигає стільки заробляти, якщо він такі контракти шукає, потім бере, потім виконує, п'ятдесят три долари. Досить дивно, досить дивно. триста доларів, ну це, ну, то був лютий, це листопад, це ще з того року, з двадцять другого навіть. Просто давно закритий контракт на двісті доларів. Ну, пізно закрили. Лютий двадцять третього, двісті п'ятдесят. Січень. А що, лютий все? двісті доларів. Це вже грудень двадцять другого. І все? Ну, тобто, що, все, що я вам показував у спойлері, я щас зараз ще раз покажу. Якщо ви, у вас є аккаунт, або ви можете легко, легко зареєструватися на Upwork, ви можете зайти по цій ссылці, що я показував, тут зверху видно. Upwork Freelancers, Богдан Цюпка, це його прізвище Цюпка. Ви знайдете, поклікаєте по всіх цих ссылках, навіть там, де немає цифри, коли ви нажим-, натискаєте на цю ссылку, так, або нуль, отут натискаєте View Job Post, це пост сам оригінальний, і там внизу, внизу список е, фрілансерів, які взагалі працювали на цього клієнта, і серед них ви знайдете Богдана. І я так проклікав весь його профіль, всі його проекти, і вийшло, що з сорока трьох проєктів тридцять п'ять або тридцять шість, там видно, скільки він заробив. І я нарахував, що за двадцять другий, двадцять третій рік, і ви все це можете перевірити, зареєструватися Перевірити все те ж саме. Він заробив приблизно сім тисяч доларів за два роки роботи на Upwork. Це в двадцять другому році чотириста доларів на місяць, його зарплатня виходить за рік. І в двадцять третьому це двісті п'ятдесят доларів на місяць. Як ця людина, яка заробляє копійки, я навіть заробляю більше, як він може продавати курси по п'ятсот доларів, де він навчить вас продавати себе клієнтам, щоб у вас було багато замовлень? Так у нього взагалі нема замовлень, у нього все дешеві замовлення. Там, ну, я розумію, можна брати, там, ну, якби в нього було в місяць по двадцять замовлень, таких по двісті доларів, окей, він заробляє там чотири, п'ять, три тисячі доларів. А коли у нього місяць два-три замовлення, ну ви все, все, самі можете все перевірити. Але це все фігня, ну тобто, я не розумію, як йому вистачає совісті е, брати з людей такі шалені гроші за навчання того, чого він сам робити не вміє. Він на власному прикладі заробляє копійки. Це, ну, бідний фрілансер. Я себе вважав бідним фрілансером, але виявляється, що є ще бідніші люди, які ще продають свою бідну експертність, як бути, от, заробляєте, як я, і він, розка-, він мені сказав, що я заробляю дві-п'ять тисяч доларів на місяць. Чому я, ну, я залогінився, перевірив, ну, чому я цього раніше не зробив, ну, мені соромно, реально я лоханувся. Але, по суті, він розводить людей, ну, це факт. Людина, яка каже, що він заробляє три-п'ять тисяч доларів на місяць, а по факту заробляє сім тисяч всього за два роки, то це шахрай, це Фрай-шахрай. Це Богдан Шахрай, а не Фрай. Так, така моя думка. Якщо вважаєте ви, напишіть в коментарях, ну, розповсюджуйте це відео, тому що людина реально обманює людей. Люди, лю, лю, Україна у війні, а людина обманює людей фейковою експертністю. Він нічого не може навчити. Чому він навчить людей, якщо він сам не вміє заробляти на Апворку? Ну, тобто, як розумів, щоб він би казав правду. Ну, продавай свій курс, ну, кажи, що ти реально там за рік заробив там п'ять тисяч доларів за перший свій. Так а навіщо брехати? Навіщо казати, що заробляти на Апворку легко, показувати ці відео, де ти двісті п'ятдесят доларів за вечір заробив. Так в тебе таких вечорів в місяць один, два, три, чотири максимум. Ну, один місяць там в нього було шість-сім замовлень, один місяць за два роки і все. Він заробляє, ви можете все перевірити, подивитися мою таблицю, самі поклікати. У нього є місяці, де одне-два замовлення, є місяці взагалі нуль замовлень.
Тобто він ніколи не заробляв на Upwork тисячі доларів. Він більше навіть півтори тисячі жодного разу не заробляв на місяць. Середній його чек за двадцять другий рік, ще раз, чотириста тридцять сім доларів, якщо брати весь дохід за рік. Весь дохід за двадцять третій рік на Upwork двісті п'ятдесят доларів на місяць виходить, якщо розкидати. У нього місяці всі бідні, у нього немає, ну, він дуже важко знаходиться замовлення, от як і я. Але у нього немає, як успішних фрілансерів, таких замовлень, де проекти там по п'ятсот доларів, по тисячі, по п'ять тисяч, де погодинні проекти, де люди беруть там на якийсь проміжок часу, людина заробляє там за три місяці там десять тисяч доларів. У нього взагалі нічого такого немає. Його самий дорожчий проект триста п'ятдесят доларів. І у нього таких проєктів на місяць небагато. Тобто він не може знаходити людей. Він не може, ну він може їх знаходити, але дуже, дуже мало на місяць. Ну це дуже мало. Це заробляти так, п'ятсот доларів в середньому, а він ще менше заробляє. Чому він може навчити, я не розумію, чесно. Ну це реально якась, ну, шахрайство. Просто люди у війні намагаються навчитись чомусь там новому, платять гроші, а він просто всіх розводить. Просто розводить. Ну, і як його там ще якусь конференцію, от я побачив Варшаву, там приглаш... на офлайн. Просто послухати шахрая, люди, що ви взагалі, ви... Ну я там лоханувся, ну чому ви не перевіряєте, реально експерт чи ні? Як, як, як це допускається? Я, я в шоці просто. Він взагалі, в принципі, я не розумію, як під час війни Росія у нас анексувала Крим, а людина в двадцять першому році співпрацює з росіянами, продає їм свої послуги, допомагає їм стати багатшими, там щось таргетує для них, ціни в рублях. Далі ще покажу Фейсбук там у нього. Працює саме з російськими, з росіянами. Мені здається, якщо б не закрила Upwork для росіян, то він би далі росіянами продавав свої курси. Не обманював би українців, знаєте. Ну, всі, ну, у нього всі клієнти росіяни, приклади у рублях. Ну, всі російські сайти в його презентації. Як стати успішним? Людина, йому, він сказав в кінці двадцять третього, йому двадцять два роки. Тобто в двадцять першому йому було двадцять. Він же після там двох-трьох років школи вважав себе суперекспертом з таргетингу, з презентацій. А в двадцять другому він різко став супердизайнером на Upwork. Ну, вам це не здається дивним, ні? Що людина просто геній якийсь маленький. У всьому він експерт. Ну, я з дві тисячі чотирнадцятого року доначу на армію, тому що наші солдати кожного року гинуть там. А людина просто співпрацює з росіянами, ну якось дивно.
Якщо ви зайдете на YouTube канал Богдана Фрая, ви побачите там багато прикладів його учнів, де вони в кожному відео він підкреслює, що вже під час навчання вони заробили стільки, вона заробила стільки, він заробив стільки. От завжди підкреслюється, що під час навчання, тобто що навчання таке хороше, таке гарне, що люди вже починають заробляти навіть під час навчання. Але якщо ви поклікаєте там ссылки майже під кожним, ну, в принципі, під кожним відео учнів, ссылки на їх Upwork профілі, я зроблю окреме відео про учнів, і перейдете, то побачите, що вони просто заробили там за рік три тисячі доларів, шість тисяч там. Одна заробила більше десяти, трішки більше десяти, оце, ну, просто і проявили креатив, мабуть, всі інші. Так, таке хороше навчання, вони за рік вони заробили, ну, по декілька тисяч доларів і все. Забув показати е, три контракти, які в нього в прогресі, щоб я там не казав, що там якийсь великий контракт. Ну, це веб-шаблон, ну, так за таке може сто доларів заплатять, давно відкритий контракт, просто не закритий, фіксований. Це тут вісім годин всього він щось попрацював з грудня двадцять третього. Тут чотири години, ну вони вже давно, я вже дві, два тижні тому бачив ці чотири години. Ну теж, ну судячи з назви, там все понятно. Ну тут порівняння профіля юзера з Upwork, дівчина, яка теж дизайнер, як і Богдан, і вона за три роки заробила більше ста тисяч доларів. Може там навіть сто п'ятдесят, воно округляє по сотнях вже, ну, по тисячі не додає. За три роки Богдан за два роки заробив сім тисяч, а от дівчина дизайнер заробила сто тисяч доларів. Богдан називає себе експертом сто п'ять. От таких дівчин, як вона, їх багато, це не одиничний випадок. Вона почала працювати в двадцять першому, на рік раніше Богдана, і вже заробила більше ста тисяч доларів. Богдан заробив сім тисяч і вважає себе експертом з Upwork. Бачите, ну, і контракти в неї, багато годин, бачите, онлайн годин чотири з половиною тисячі, у Богдана двадцять годин за два роки.